Президентка Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн назвала нові тарифи Трампа серйозним ударом по світовій економіці, при цьому заявивши, що ЄС вже навіть готовий відповісти, якщо переговори з Вашингтоном зазнають невдачі. І, до речі, Росія ж відсутня у списку країн, на товари з яких президент США Дональд Трамп ввів додаткові мита. І от у Білому домі пояснили це тим, що санкції США вже й так перешкоджають будь-якій значній торгівлі з Росією. І додали, що з Росією і Білоруссю американці не торгують. Однак насправді це не так, пише Le Monde видання. І от за даними цього видання, лише минулого року товарообіг між країнами становив близько 3,5 мільярдів доларів. Причому США торгують з Росією більше, ніж, наприклад, з Маврикієм та Брунеєм, щодо яких якраз нові мита і ввели. А от директорка-розпорядниця Міжнародного валютного фонду Крісталіна Георгієва своєю чергою каже, що ці митні тарифи, які оголосив президент Сполучених Штатів Дональд Трамп, таки становлять ризик для глобального економічного зростання. Далі пряма мова.
Ми все ще оцінюємо макроекономічні наслідки оголошених тарифних заходів, але вони явно становлять значний ризик для глобальних перспектив у період млявого зростання. Важливо уникати кроків, які можуть завдати подальшої шкоди світовій економіці.